Я з дев'яностих років е, працюю як діджей, я автор багатьох пісень.
На студії декілька разів пошуткували, «М, вона демон, вона стерва за потреби.
І твір, твій, гарна ти, облич зараз ти, як миш. Я тебе забуду, чуєш мене, чуєш?
Не те, що музика повинна бути поза політикою, але дуже багато, знаєте, таких коршунів налітає, котрі там щось розказують там про війну, про те, про те, про те, щоб їх побачили і вони влізли, в- влізли в музику.
POSITIFF, DANTES, ZIFERBLAT, TRICKY NICKY та FREAKY SIREN. Літо триває, ми продовжуємо насолоджуватися фестивалями. Let's go разом вриватися на ECHO FEST. Перший день концерт гурту ZIFERBLAT. Одразу помічаємо яскравих фанатів у мерчі. Бачу вас мерч Зіферблату. Розкажіть, яка ваша улюблена пісня цього гурту та взагалі яких вражень та емоцій очікуєте від сьогоднішнього їх концерту?
Емоції дуже е, класні, а моя улюблена пісня — це «Вікторія». От, ну, мені дуже подобається вона.
Е, Чому саме ZIFERBLAT? Стиль, вайб, пісні? Що найбільше всього подобається і що більше всього чіпляє?
Думаю, більше вайб та ме, думаю,
Це літній вайб моря та відпочинку.
да.
А прямо перед концертом чемпіонат з випивання пива.
Робиш це на рахунок три. Зараз я вмикаю таймер. І так. Вікторія, ну я не знаю, прикольно бачити дівчину. Я не знав, що дів- дівчата теж, а, теж полюбляють пивко. І так, на рахунок три. Ти готова? Ще! Вікторія! Ну.
Одразу після концерт гурту, що представляв Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять, ZIFERBLAT.
І запрошую всіх до покоїв моїх. Чекаю тебе, бажаю тебе, а це савана на
На
Скажи, для чого ти прийшла? А я скажу, не кримінал. Звичайно,
Ось тут е, були такі як е, ленточки, де притинається, живемо, поки слухаємо ZIFERBLAT. Тут е, намальовані два їх альбоми. Тут е, пластівка з циферблатом, е, з як відсилкою на них. Е, Тут як видок на їх, і тут вони як зайняли перше місце. А тут вони були винні були е, е, виграти, так, отримати е, е, кубок е, Єврови, е, Євробачення.
Run away if you desire. Change the way someone's way.
Зайдеш, зайдеш ще до мене, моя пташка. Крилами пісня взлітає, важка. Ой! Ой! Зайдеш до мене, моя пташка. Мені все подобається, треба більше пісень, більше альбомів. Це дуже круто. Їх стиль це просто, це...
Я абсолютно згодна. Вони просто неймовірні.
Запальна зумба, смачні дегустації та вайбові фотосесії. Так починаємо другий день Ехофесту.
Ми кожні вихідні тут, тому ми в шоці. Дуже круто.
А далі концерт головного хедлайнера DANTES.
А прямо зараз давайте ще раз гучно зустрінемо DANTES тут, в Дніпрі, сьогодні для вас!
Добрий вечір. Досить нас ділити по містам і язикам. Тут народились, тож вітаю золотом. Найкраща молитва ранкова поруч, найкраща новина. Що це сказати тобі у губи, коли вже точно буде на дні? В ці теплі дні помирають люди, щоб інші люди були живі. Руда вода, то не байдуже вулиця, мені який же все одно. А руда вода, небо нам не боїться, все так приємно йти на дно. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу
Кохання наяву. Так чом шари ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу.
Я в захваті, що ви це робите, і тому написав для вас, для всіх батьків, для вихователів, для вчителів пісню про виховання дітей. І не буду зараз... А, ви знайшли? І, і з дитиною. Да, я зараз буду співати, що я трохи в зайобі! Прямо дитині. Правильно, поїхали!
Повиховую дітей.
Разом всім разом навколо говорили, що все буде класно, що би я раділа. Це лише початок, все без перепон. З ними жити легше, як найкращий сон. О-о-о, о-о-о, найкращий сон. О-о-о. Дивлячись на небо, я, я розумію, що ми всі сподіваємося, що буде дощ і якнайшвидше.
І навіть попри сильний дощ, концерт продовжився.
Забудь все, що було, Саша. Сльози падають, мов ран.
Двох дітей каприз, що стрибали в море головою вниз, головою вниз. Кисень майже на нулі, і ми усередині крізь. Чуєш, як у серці б'є куртки крізь.
Наступні яскраві хедлайнери другого дня ECHO FEST – TRICKY NICKY та FREAKY SIREN. Сьогодні ти виступаєш у Дніпрі, в своєму рідному місті. Розкажи, чи відчуваєш якийсь особливий вайб?
Звісно, я не просто відчуваю особливий вайб, я дуже сильно нервую, тому що я не хочу впасти лицем в грязь, е, особливо перед своїми друзями, знайомими. Я бачу, що тут ну, ніби половина аудиторії – це всі мої е, однокласники, я не знаю, всі підряд, кого я знаю. Тому так, я чогось дуже нервую, хоча зазвичай це фести навпаки, це такий вайб дуже розслаблений, дуже драйвовий. А зараз все намішано, і я така, хм, Треба постаратись.
Запрошувала когось спеціально, чи вже коли приїхала, вже просто всіх впізнала, всіх знайомих?
Е, запрошувала, не запрошувала. Хлопець мій запрошував всіх своїх друзів. Запросила я тільки батьків, тому що ну, мені дуже важливо, коли е, вони можуть, вони ж тут, тільки на дніпровські концерти вони можуть потрапляти. Так, тому їх я запросила і перед ними теж хочеться показатись добре. Отак.
Я бачу по очах, як манять мої уста. Ти розпускаєш руки і не соромишся. Збери мене докупи, я розсипаюся, і я вже не відпущу тебе, ти тут до кінця.
Усі твої пісні, твоя перша пісня «Залежність» була про кохання, друга «Не соромно» про свою власну свободу. Що зараз найбільше, які почуття тобі хочеться транслювати через власні пісні?
Ой, транслюється, знаєте, все в моменті. От все, що я відчуваю, то, в принципі, мабуть, те, що тривожить кожну дівчину, я намагаюся е, це втілювати в пісні, і для мене дуже важливо, щоб дівчата відчували свою незалежність, е, відчували свою свободу, і це перше правило, по, які, по якому ми вистраємо всі наші, всі наші пісні. В принципі, так. І, і, і кохання, і сором, і е, свобода, і пристрасть, і секс – це все про одне й те саме, все про жінку. Отак.
Пісня Doja Cat, яку ти переробила під свій стиль. Розкажи, будь ласка, чи одразу було зрозуміло, що це хіт, і все ж таки, як вдалося її по правовласництву випустити?
Угу. А, та, звісно, ми робили просто по фану. Е, тому що хіт вийшов вже, всі танцюють, всі співають. І ми на студії декілька разів пошуткували, м, вона демон, вона стерва за потреби, і все. Такі, а давайте випустимо в TikTok. А далі вже було нічого не зрозуміло взагалі. І так вийшло, що нам написала людина, яка сказала, а давайте я займусь правами. Е, і я досі не впевнена, що ми все зробили правильно, тому що це все ж таки не просто кавер, а саме українська адаптація. Е, і дуже-дуже складно зрозуміти, наскільки ми все ж таки правильно все зробили. Ось, тому е, ця пісня просто літає, вона просто ем, підіймає настрій людей і все.
Зараз пісні хітами здебільшого роблять саме соцмережі. Чи відштовхуєшся ти від цього, чи є якась інша формула хіта?
Ой, якщо б я знала формулу хіта, <laughs> мабуть, е, було дуже добре, але я, на жаль, її не знаю. Робимо, як відчуваємо. Я дуже люблю ар енд бі, я дуже люблю хіп-хоп, але я знаю, що е, українська аудиторія сприймає більше поп, більше народні мотиви. І ми це все намагаємося міксувати і зробити так, щоб всім сподобалось. І мені, і людям, і всім навколо. Тому зараз я скоріш щупаю, аніж там знаю, що конкретно сподобається людям. Але в TikTok, звісно, все тестимо, по сімдесят тіктоків на пісню обов'язково. Отак. Давай не стримуйся, що з тобою не так. Хочеш зіграти гру, приймай правила. Окей.
Згадали?
Згадали, згадали.
Все, давай, давай.
А тепер в три рази голосніше, окей? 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 Окей?
Окей, окей.
Окей? Окей?
Summertime.
Так, я твоя мета, так я саме та.
Багато у твоїх піснях саме про Україну, про політику. Розкажи, наскільки для тебе важливо зараз транслювати свої думки з цього приводу.
А, я взагалі не дуже люблю транслювати думки з цього приводу, тому що, ну, не те, що музика повинна бути поза політикою, але дуже багато, знаєте, таких коршунів налітає, котрі там щось розказують там про війну, про те, про те, про те, щоб їх побачили і вони влізли в, влізли в музику. Ось, тому зараз трішечки вони маніпулюють цим питанням. Ось, мені це не дуже подобається. Ось коли воно від душі, воно відчувається, що воно від душі. Наприклад, там мій трек Ride for Ukraine в дев'ятнадцятому році, ще до повномасштабної війни, він був від душі, тому що такого ніхто не робив. Ну, Ярмак, можливо, так, Ярмак, ще Санечка Ярмак, е, Лавки. Ось, він робив е, е, «Моя Україна», чи якось так, їй двадцять два, ось пісня. Так, е, в п'ятнадцятому році, ось. І я там в дев'ятнадцятому Ride for Ukraine про, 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 про всю ситуацію. А всі інші якось так. А коли ось можна маніпулювати цим питанням, всі почали робити. Ось тому це, це важливо, коли це від душі, і коли це ти транслюєш свої думки, і ось, а не коли це я зараз напишу тречок про війну, він залетить і все. Ось, для мене ось так. Це важливо, але коли ти це робиш від душі.
Oh wait, let's not compete. With your little smile like yes indeed. Let's pen the world, that's out. Get, get it, get it. Looking through the pics like oh shit. Wait a minute, met a couple hits for the peeps like get it, did it. Let the world out. You my kitty, kitty.
Я твоя мета, так я саме та.
Okay.
Кожного літа зміна все мета.
Okay.
Давай не стримуйся,
Що не так?
Яку ідею та тематику хотів би бачити у своїх наступних треках?
Ой, е, дуже хочу, щоб все вже закінчилося, як і всі ми, і хочеться якісь радісні пісні писати, реп якийсь флекс писати, ось, щоб там е, всім подобалося, щоб всіх качало, ось, якось так. Хочеться радісні пісні і якісь такі флексерські пісні робити.
You want here, there's no doubt. Better make it show go bust down. Better make it happy, you got found. I said like, Babe, come around, babe, come around. Said I dance with a crown, dance with a crown, better.
Третій день. Займаємося йогою, дегустуємо каву і вже перед самим початком концерту головного хедлайнера «Позитива» влаштовуємо опитування для відвідувачів фестивалю. Що найбільше тобі подобається у «Позитиві» та його музиці?
Напевно, його підхо... підхід до глядачів, до своїх фанатів. Мені дуже подобається, як він дає свої концерти. Я була на концерті, коли мені було десь років десять, мені дуже подобалося.
Надя Дорофєєва чи Анічка Трінчер?
Надя Дорофєєва.
Е, Надя Дорофєєва чи... Е, так, хто там ще є, я забула. Настя Балух.
Надя Дорофєєва.
Е, Надя Дорофєєва чи Оля Полякова?
Дорофєєва.
Е, Дорофєєва чи Сахнєвич?
Дорофєєва.
Надя Дорофєєва чи Мішель Андраде?
Мішель.
Е, Мішель Андраде чи Настя Балух?
Мішель.
Е, Мішель Андраде чи Аня Трінчер?
Аня.
Е, Аня чи Оля Полякова?
Аня.
Аня чи е, Юлечка Сахневич?
Юлічка.
Не випускати альбом «Смак або печаль»?
Печаль. Печаль.
Повертатися до дуету з Дорофєєвою.
Смак.
Е, співати «Небо на халю» у роковій версії.
Смак. Смак.
Співати «Штольню».
Смак.
Е, виходити до зали, аби потанцювати разом з публікою.
Смак.
Е, пісня «Яка ти козачка».
Смак. Смак.
І виходити на біс декілька разів.
Смак.
А далі інтерв'ю з автором хітів «Дим», «Спалахи», «Обіцяю» Насті Каменських, «Мозги» та багатьох інших українських музичних бестселерів Андрієм Безкровним, діджеєм Владлесом. Розкажіть, будь ласка, як вам Дніпро, як вам фестиваль «ECHO FEST»?
Дуже дякую, що нас запросили. Дуже дякую, що ми зараз тут бачимо багато усміхнених облич, яскравих очей. Ми дуже любимо Дніпро. Ми приїжджаємо у Дніпро як у своє рідне місто, тому що Україна – це наш дім. Наш дім. Окей.
Багато розповідаєте, що зараз працюєте над альбомом Олексія. Розкажіть, коли вже вийде?
Ну, якщо казати про проект «Позитиву», ми постійно працюємо, у нас дуже напружений графік, але ми встигаємо писати нові пісні і готуємо на осінь дуже класні пісні. Чекайте, все буде добре.
Зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями качаються зі мною, готові? Ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються. Буду цілувати щоночі, буду обіймати до хрусту, тільки щоб не плакали очі. А може хочеш, тільки обіцяй, що назавжди, тільки так, що прекрасно, тільки так, що прекрасно.
Зараз ваша діджейська діяльність, що особливо надихає розвиватися?
Е, дякую, що спитали про діджейську діяльність. Я з дев'яностих років е, працюю як діджей, я автор багатьох пісень. Е, ось сьогодні буде, ну, сімдесят відсотків пісень, що ми написали разом. Е, як діджей я працюю з багатьма успішними, класними українськими проектами, такими як ВУЗВ, наприклад. Е, тому я всіх запрошую двадцятого числа на Atlas Weekend, е, на Old School Shit. Е, ви послухаєте старі пісні, які ви не чули тридцять три роки.
І ще питання. Зараз дуже багато пісень стають хітами завдяки Тіктоку, але іноді, ну, їх оцінюють як ну, такі не дуже якісні пісні. Що ви думаєте з цього приводу?
Я вважаю, що така цифрова платформа, як TikTok, дозволяє молоді бачити і приймати участь у самих класних музичних і відеотрендах. Ця платформа дозволяє багатьом артистам просувати свої треки І мати, мати якусь впевненість, що ці треки знайдуть ви- від, відгук. Е, Я вважаю, що така система повинна працювати. Це е, сучасна, правильна система, а, яка може з одного боку трошки е, скорочує, зменшує е, внесок е, артистів, тому що там десять-п'ятнадцять секунд, але вона бере са- саме те, що треба, щоб почули люди.
Дякую всім! Слава POSITIFF! До нових зустрічей, Дніпро! Гей! Дівчата! Дніпро! Дякую!
Та розкажіть, як вам концерт, як вам POSITIFF, як взагалі енергетика концерту?
Це дуже було круто, прям взагалі спалах. Я не можу сказати нічого більше, це вау. Це було просто супер, мені дуже сподобалось особисто. Я на концерті Позитива вже другий раз.
Дуже сподобався. Мені понрав... Мені сподобалась пісня «Спалахи» та «Може, хочеш».
А тобі?
Всі пісні були дуже гарні, дуже багато емоцій.
Позаду три неперевершені фестивальні дні. POSITIFF, DANTES, ZIFERBLAT, TRICKY NICKY та FREAKY SIREN розкачали сцену ECHO FEST та влаштували запальні вихідні в Лавині. ECHO FEST, дякуємо за літній вайб та яскраві емоції. До зустрічі!